Зараз замітила, що тут якийсь, якась комаха лізе. Як вона сюди потрапила? І ще тут була мушка, вона там лежала, і я її врятувала дважди. О, вона літає ще. Вона просто лізла по сітці. Вона, оця муха, не літала. Вона не літала, вона спокійно була і була. Я її від кота захищала від вугля. Вона типу не хотіла уходити. Таким. Мені казали, що вона типу не хотіла уходити звідси. Це странно було. А коли я відкрила оце, і так, вона полетіла спокійною душою. Ну, от питання і досі тримаю. Чому вона не літала по хаті? Вона, я кажу, у неї щось з лапкою було не так, я бачила це. Щось з лапкою не так. У неї лапкою не так я бачила було. Це странно, лапкою нема, це тако.
Я вибираюся звідси, а вам ніколи не вибратися з цього жахливого острова. І ще, повернувшись, я нікому не скажу, що ви тут. Ви, ви згниєте заживо, паскудники! Зіпсували мені відпустку, а також мій шлюб і улюблену рушницю. Зате вони не повернуться додому.
Зате ти також. Ти тільки повернешся на той світ.
Ну, я розумію. Ви коли бачили муху, вона так само робила, скажіть мені. Це якась необична муха. Чи вона була вдячна, що я її врятувала від кота? Від мене вона ближче, ніж у, у вас. Ну, серйозно. Е, типу. А ні, все добре, все добре. І всім пока, ви були на каналі Білий Кіт. Всім мяу!